Хуліганство, вчинене групою людей. Кримінальне провадження за такою статтею відкрили слідчі через події у Космачі на Івано-Франківщині. Про це Суспільному повідомив речник Нацполіції області Андрій Яцків. Нагадую, два дні тому мешканці перекрили місцеву дорогу і не пропускали автівки. До поліції також зателефонували з лікарні, що до них за допомогою звернулися дві жінки і неповнолітня. Лікарі діагностували в шестирічної дівчинки забій м'яких тканин носа, а в її двадцятичотирирічної матері, ймовірно, закриту черепно-мозкову травму. Чи мали жителі Космача дозвіл на зібрання? Чому люди витягували жінку з машини та як відреагувала поліція? Розбиралися кореспонденти Суспільного.
Жителька села Брустури, що на Косівщині, Іванна Ванджурак розповідає, шостого лютого вона з шестирічною донькою їхала на пошту в Космач, щоб отримати посилку. Жінка каже, дорогою туди її зупинив натовп людей та згодом відпустив. Однак, коли вона поверталася, люди, що перекривали дорогу, назвали її навідницею військкомату.
Почали кричати, що що ти приїхала сюди знімати, фотографувати, здавати нас. І вони просто почали, я як, я двері замкла і до половини відкрила вікно. І вони почали мене у вікно витягувати за волосся, пхати біти, пхати там якісь желізні металеві штуки мені у машину. Там було десь людей більше п'ятдесяти. Це були і жінки, і чоловіки. Вони мене почали на вулицю так як витягувати, але я трималася, дитина дуже плакала, кричала. Вони мене десь чотири-п'ять разів дьоргнули, і потім я вчула, що хтось, вроді якийсь чоловік скричав, що е, там типа жінки чи дівчата, це не та машина, ось машина ця, що нам потрібна. Я так зрозуміла, що зараз приїхала машина, і я так вже потім зрозуміла, що це був воєнком ззаді приїхав. І вони всі переключилися на цю машину.
Жінка розповідає, на допомогу їй прийшли дві односелиці. Одну із них також били палицями люди із натовпу. Іванна викликала швидку допомогу та поліцію.
У мене дитина була лице кроваве, ніс повністю був розбитий, дитина дуже плакала, дуже великий стрес, гематома в голові є, і є так як ніс, гематома велика на носі. Вчора було більше, ніс, ніс був спухлий, вже сьогодні то таки пройшло, але на носі є гематома.
Це у дівчинки, да, в донечки? А у вас що?
Маю, у мене сказали, що струс мозку і теж гематома ззаді на голові, бо в мене дуже голова болить. Ну і чуть не половину волосся мені повиривали, руку ударили, всі з лікарні побої, все маємо експертизу від алкоголю, що все не було ні алкоголю, нічого, то все маємо.
Голова Космацької громади Дмитро Мохначук каже, про інцидент він дізнався від поліцейських, які йому зателефонували приблизно після вісімнадцятої години. Відтак, розповідає голова громади, він поїхав до натовпу.
Хто скинув групу, ну, що їдуть багато машин ТЦКшників, то забирати людей, ну і Це жінки поробили дороги, там і перевіряли всі машини. Хтось людей збунтував, і ми маємо цю головний біль і розбираємося.
Вони якось попередньо зверталися до вас з якимось там?
Ні, абсолютно ні. Абсолютно вони не звертаються. У день така була акція, перекривали ТЦКшникам, і вечором вони до мене не звертаються ні з письмовим, хоча я пропонував, зверніться з письмовим зверненням, підпишіть, ми подамо згідно чинного законодавства, подамо далі до службів. Вони не хочуть звертатися письмово.
Поліцейські з'ясували, що мешканці отримали неправдиву інформацію, яка була розповсюджена по локальних групах в соціальній мережі. Близько сотні людей самовільно перекрили місцеву дорогу та не пропускали транспортні засоби. Між громадянами відбулися сутички, в яких постраждала неповнолітня та дві жінки.
Ми запитали речника Нацполіції області, чи немає в діях людей ознак перешкоджання мобілізації. Андрій Яцків відповів, що усі деталі інциденту поліцейські з'ясовують. Ілона Захарук, Оксана Василик, Ганна Водницька, Суспільне новини, Івано-Франківщина.